Герої не вмирають, герої поміж нас. Своє життя він віддав заради своєї землі та мирного неба над нею. Водзяновський Андрій Володимирович народився 18 червня 1983 року у місті Бар, що на Вінниччині. Андрій ріс допитливим хлопчиком, який завжди прагнув нового і кращого. Будь це у спорті, який загартовував його дух, у походах на природу чи сидячи на спокійній тихій рибалці. Закінчивши 9 класів ЗОШ номер 1, він негайно пішов навчатися на столяра у Барське ПТУ. Роботящий Андрій не хотів сидіти, склавши руки, і уже у 2005-му поїхав працювати у Київ на будівництві, а згодом і водієм на різних підприємствах. Це були тяжкі роботи, але коли таке було, щоб Андрій лякався труднощів? Саме в Києві він зустрів Олену, свою майбутню дружину і невдовзі матір його дітей. В 2008 році у житті Андрія з'явилася донечка Дарина. Вже за рік Андрій став батьком вдруге, коли на світ з'явилася друга донька Іванка. Невдовзі після цієї події Андрій прийняв рішення ростити своїх дітей на своїй малій батьківщині. Подружжя успішно переїхало до міста Бар, де зростав сам Андрій. І життя йшло своїм плином. Але війна не питає, коли їй прийти. У 2015 році Андрій прийняв головне рішення свого життя і пішов добровольцем в АТО. Він знав, на що йде, він знав, заради чого йде у небезпеку. 24 серпня 2015 року, в День Незалежності України, коли він повертався з бойового завдання на Донеччині, серце солдата-сапера 93-ї окремої механізованої бригади Андрія Водзяновського перестало битися. Він потрапив на протитанкову міну. Мужність і самопожертва Андрія не були забутими. Указом Президента України номер 103/2016 від 21 березня 2016 року за особисту мужність і високий професіоналізм, виявлені у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, вірність військовій присязі, солдат Андрій Водзяновський був нагороджений орденом «За мужність» третього ступеня посмертно. Андрій прожив коротке життя, але віддав його за найблагороднішу мету – за мирне небо над нашою країною. Герої не вмирають. Вічна та світла їм пам'ять.